Статки кума Путіна Віктора Медведчука. До війни Forbes оцінював його статки в шістсот двадцять мільйонів доларів, серед яких сто дев'яносто мільйонів – це його персональний транспорт, серед яких дев'яностодвохметрова яхта Royal Romance, два літаки Falcon за двадцять п'ять мільйонів доларів та Gulfstream за сімдесят мільйонів доларів, тридцять квартир у Києві, особняк в Криму. Все це оцінюється в дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Також йому належать тисячі квадратних метрів житлової нерухомості на суму сімдесят мільйонів доларів. Також він має частки в нафтогазових родовищах, обленерго, металургійних комбінатах та телеканалі один плюс один. Через свою дружину та сім'ю він володіє частками Прикарпаття Обленерго, Львівобленерго та Запоріжжя Обленерго. Є в нього частки через офшори в Дніпроспецсталі, Запорізький завод феросплавів та чотирьох одеських нефтеперевалочних комплексах. Також він володіє студія один плюс один, Гравіс кіно, це канал два плюс два та канал ТЕТ. Також через дружину він володіє нафтогазовими родовищами у Росії на два, на дев'яносто три мільйона доларів та нафтогазова ділянка в Криму за двадцять мільйонів доларів.